Мир вам, брати та сестри. Дорога церква Спасителя Христа, хочу передати вам щире вітання від церкви Христа Спасителя, міста Львова. Ви знаєте, завжди приємно бути, коли повертаєшся, приїжджаєш в місто Запоріжжя, звідки ти виїхав, і коли тут багато твоїх друзів, з якими ти починав якесь служіння, а як кажуть, не одну чашку чаю випив, може, не раз плакали разом, раділи, то приємно, дуже приємно і радісно. Я сьогодні хочу з вами говорити на одну тему. Чи бачиш ти? Чи бачиш ти? Ви знаєте, коли в людей питаєш, як ви вважаєте, що для людини гірше, не бачити фізичними очима чи духовними очима? Ну, віруючі говорять, ну, звичайно, духовними очима гірше. Але багато людей, які говорять, що, слухайте, ну, фізичні очі, якщо не маєш, то і духовне воно не потрібно. Кажу, ти дуже глибоко помиляєшся. Ми тільки приїхали, був захід мали в Закарпатті, Поляна, з'їжджались на ребцентр люди, які втратили зір, навчитися по-новому жити, а саме головне донести їм Святе Письмо, щоб вони відчули дотик Божий до їхнього серця. І ви знаєте, приємно радієш, коли люди прозрівають духовно. У нас одна сестричка була з Одеси, і піднімались коли в гори, там на Руну Полонину, незрячих брали також. І коли вона повернулася, каже, ну як тобі, каже, відчуття оце висоти той. Вона, ти знаєш, каже, коли була я невіруюча, і коли ми десь, вона така дуже людина, як кажуть, непоседа, постійно і в гори, десь хочеться бути, вона навіть незрячих, скандинавською ходою займається. І каже, коли я була невіруюча, і коли мені розповідають, подивись, яка краса навкруги, каже, я падала на землю і гірко плакала. Я гірко плакала і думаю, Боже, ну чому інші бачать це, а я не бачу? О, друзі, хочу сказати, що коли людина прозріває духовно, коли вона бачить Бога, то це вже відходить десь на друге місце. Воно вже не має того сенсу, якого було. Звичайно, добре, коли в тебе гарне здоров'я, ніяких проблем нема. Але, друзі, якщо немає самого головного, немає духовного зору, то людина постійно, постійно, скільки б вона не жила на цій землі, буде відчувати себе дуже нещасною. Чому? Тому що на землі на цій дуже багато страждань. Хочу вам запропонувати місце, <clears throat> яке записано Євангелія від Луки, 7 розділ з 36 вірша, 7:36. Я попрошу, де наші очі, Віталій прочитає нам, да?
<clears throat> 7:36, Євангелія від Луки і до кінця. 7 від Луки, з 36 розділу до кінця. Повністю до кінця всі вірші.
Один із фарисеїв просив його, щоб він поїв з ним. Увійшовши додому фарисея, він сів до столу. Міша. А жінка його була в місті, грішниця. Довідавшись, що він сидить при столі в дому фарисея, принесла в алебастрові посудини миро. Вона ззаду припала до його ніг і, плачучи, почала обмивати його ноги слізьми та обтирати волоссям своєї голови, і цілувала його ноги та мастила миром. Побачивши це, фарисей, котрий запросив його, міркував собі і сказав: коли б він був пророком, то знав би, хто і яка ця жінка, яка доторкається до нього, що вона грішниця. Ісус у відповідь промовив до нього: Симоне, маю тобі щось сказати. А той промовив: кажи, вчителю. Були в одного лихваря два боржники. Один був винен 500 динаріїв, а другий 50. Оскільки вони не могли віддати, то обом подарував. Отже, котрий з них більше любитиме його? У відповідь Симон сказав: думаю, що той, якому більше подарував. І він сказав йому: правильно ти розсудив. Обернувшись до жінки, він сказав Симонові: чи ти бачиш цю жінку? Я увійшов до твого дому, а ти води на мої ноги не дав. А вона слізьми полила мені ноги, волоссям своїм обтерла. Поцілунку мені ти не дав, а вона, відколи війшов я, не перестає цілувати мої ноги. Голови моєї ти олією не намастив, а вона миром намастила мої ноги. Через те кажу тобі, прощаються їй численні гріхи, бо дуже вона полюбила, а кому мало прощається, той мало любить. А до неї він промовив: прощаються твої гріхи. Ті, хто сидів при столі, почали міркувати собі, хто ж він, що й гріхи прощає. Він же сказав жінці: твоя віра спасла тебе, іди в мирі.
Дякую. Дорогі друзі, Симон Фарисей, дуже релігійна людина, вирішила запросити в гості до себе Ісуса і учнів. І прийшов Ісус туди, сіли вони біля столу. Ви знаєте, в Ізраїлі Культура трішки відрізняється, хоча і у нас щось є схоже на їхню. Ну, скажімо так, на вашу думку, чому фарисей запросив Ісуса з учнями до себе в гості? Невже він був такий гостинний, як ви думаєте? Чому він запросив Ісуса в гості? Ну, давайте, щоб ви багато не думали, ми продовжуємо. Ви знаєте, у євреїв була така культура. Вона, кажуть, і сьогодні є. У їх таке є прислів'я: «Говори, я хочу тебе побачити». Ми пам'ятаємо, коли Христос був посеред митників і грішників, сидів при столі, і його оточувало таке суспільство, то фарисеї були здивовані і говорили учням, як це він може сидіти посеред таких людей грішних? Ви знаєте, в їхній культурі, коли вони збиралися за стіл, то це не просто було поїсти. Це не просто було, знаєте, поїли і розбіглись кожен на свою дорогу. В їхній культурі це насамперед було, вони розбирали різні питання. Це були політичні питання, і це були питання релігійні. І коли вони сходились, це не одна година була. І вони задавали питання, відповіді отримували. І постійно, постійно таке, сидячи за столом, вони мали таку можливість. Питання, чому ж фарисей все-таки запросив за свій стіл безпосередньо Ісуса Христа і учням? І ми далі узнаємо про те. Для нього було питання, чи він пророк, чи він не пророк. До нього доходили усілякі чутки, і він чув, що про нього по-різному говорять, і він сам особисто вирішив з'ясувати, чи пророк він, чи не пророк. Тобто я маю знати для себе. Це не було бажання, знаєте, як у Закхея чи у Никодима, який прийшов вночі до Ісуса, щоб для себе мати зрозумілість для подальшого свого вірування. А це було для себе. Симон хотів знати, чи він пророк, чи не пророк. І все. Але в життя моє, будь ласка, не входь. Я просто хочу знати. Багато про тебе що говорять. І коли він прийшов, ми не знаємо, що б там далі, чим би воно закінчилось, але ж прийшла жінка, відома грішниця того міста, яку всі знали, прийшла туди, куди ніхто не міг прийти, таких, як вона. І все, якби, знаєте, підняла ті думки, ті бажання, які були сховані, вона підняла, оголила все те, тому що своєю присутності вона заставила багатьох про щось думати. І коли вона прийшла, ми бачимо, що вона, слухаючи, про що говорив Ісус, вона схиляється біля ніг Його і починає плакати, і сльозьми омивати ноги, і волоссям отирає ті ноги. Потім ми бачимо, вона поцілунок, тобто цілує ті ноги. Потім вона бере оливу, ту дорогоцінну, пахучу, які добували на гори, забув назву їхня, в горах там Гімалаї. І воно дуже було дорогоцінне. І вона бере, достає пляшечку того дорогоцінного мира і поливає на Ісуса. І у фарисея, у Симона з'являється зразу така думка. Тепер мені все зрозуміло. Тепер я все зрозумів. Якби він був пророк, він знав би, яка жінка торкається до нього, бо та жінка була грішна. Якби він був пророк, тобто він не дозволив би доторкнутися до нього. Тобто ми, фарисеї, ми дуже святі люди, ми ніколи не допускаємо, що така страшна грішниця навіть може стояти поруч, це, знаєте, бути нечистим після стосунків з нею. Тому, якби він був пророк, він би знав, яка жінка до нього торкається. Ні, він не пророк. Тепер все зрозуміло. Немає що вже далі сидіти за цим столом, можна було сказати. І коли він так тільки подумав, Ісус повертається до нього і каже: Симоне, він: так, вчителю, говори, я дещо маю сказати тобі. У одного позикодавця, в іншому перекладі вірителя, були два боржника. Один винний був 500 динарів, інший був 50 динарів винний. І ні той, ні інший не могли повернути той борг. І як вони не могли це повернути, він взяв і простив обом. Ви знаєте, 500 динарів, ну це приблизно треба, щоб повернути, працювати десь 1,5 року, щоб повернути той борг і не витрачати на себе гроші. 50 динарів – це десь 1,5 місяця. Але не той, не той не міг повернути ці гроші. І каже, так як вони не могли нічим повернути, він взяв і простив. І як ти думаєш, хто з їх тепер полюбить більше з тих боржників? Ну, звичайно, тому, кому багато прощено. Каже, правильно ти говориш, правильно ти говориш. А тепер дивись сюди, чи бачиш ти цю жінку? Чи бачиш ти цю жінку? Ти її не бачиш.
Ти не бачиш її біль, ти не бачиш її страждання, ти не бачиш її життя, це зламане серце, ти її не бачиш. Ти просто зовні бачиш цю жінку, і ти розумієш, що поруч з нею навіть сидіти не можна. А я її бачу. І я бачу твоє серце, Симоне. І що я хочу сказати, Симоне, що вона побачила те, що ти не побачив. Ти навіть в мене пророка не побачив, а вона побачила в мене Спасителя. Дивись, як я прийшов, ти не дав мені навіть води, щоб помити ноги. Ви знаєте, у євреїв така культура, ну, взагалі, воно гігієна в якоїсь мірі. Це не то, що як ми ходимо там кросівки чи якісь там взуття таке, по асфальту ходимо. Там дуже багато пилу було, і вони ходили в сандалях. І перед тим, як прийти, сісти в гості, вони обов'язково мили ноги. Якщо є раби, то той, який приймав гостей, він посилав рабів, і раби вимивали ноги. Якщо немає рабів, давали воду, і людина сама вимивала ноги собі. Перед тим, як прийти і сісти разом на спілкування. Потім далі, якщо людина більш поважна така, що ми дуже хотіли її бачити, то крім того, що давали поцілунку їй. Вони торкались один до одного щоками, тим самим це говорила, що я дуже радий тебе бачити в своїй оселі. А якщо людина взагалі, про яку я мріяв, я дуже хотів його бачити, то бере оливу і маже їй голову, тобто готує повністю до цієї зустрічі. Каже, я прийшов до тебе, ти навіть води мені на ноги не дав. А вона, як прийшла, то вона сльозьми омиває ноги і отирає волоссями. Я прийшов до тебе, ти поцілунку мені не дав. А вона, як я прийшов, не перестає цілувати мені ноги. Я прийшов до тебе, ти оливою не помазав мені голови, а вона ноги миром помазала мені. То кажу тобі, що прощаються їй численні гріхи, тому що вона полюбила багато. А хто мало любить, кому мало прощається, той і мало, мало любить. У нас з'являється питання, друзі, та чекайте, а тоді що, треба багато нагрішити, чи що ж, для того, щоб любити Господа? Ну, Біблія ж говорить, люби Господа всім своїм серцем. Тоді треба що, нагрішити? Якщо мало нагрішив, то і багато не будеш любити. Ні, тут зовсім не йде про те мова. А тут, друзі, йде про зір духовний.
Ти сліпий, Сімоне, ти не побачив, хто я. І тому проблема твоя, що ти порівнюєш себе з іншими людьми, ти не порівнюєш себе зі мною. Христос не зробив ніякого гріху, друзі, Він є непорочний. А люди згрішили, люди знаходяться в страшному стані в гріху. Написано, від голови до п'ятці вражений тим гріхом. Ти не побачив, а вона побачила. Тобто любов до Бога залежить, друзі, наскільки ми розуміємо, що Бог простив мої гріхи. Настільки і любов наша до Бога. Наскільки ми розуміємо і бачимо, з ким ми маємо справу, від того ми відштовхуємось і вже робимо висновки, що настільки і Господь дорогоцінний для мого життя. Ти не бачиш те, що побачила. Ти в мене не побачив пророка, а вона побачила у мене Спасителя, то прощаються їй гріхи численні. Ви знаєте, друзі, Христос колись сказав своїм учням такі слова: «Ваші ж очі блаженні», тому що багато було тих, які хотіли бачити мене і не побачили. А ваші очі блаженні, те, що ви бачите. Стоїть три хреста. Зліва, справа висять злодії, які вчинили беззаконня, які отримали розплату достойну свою, але посередині висить святий, непорочний, благословений Син Божий, який прийшов в цей світ, щоб дати людям зір. І один з злодіїв, який висів, ви знаєте, кара на хрестах, це прийшло від римлян. Римляни – це люди, придумали цю кару, воно дуже, ну, скажімо, дуже довго людина і важко помирає, вона зразу не помирає. Людина висить під сонцем. І ганьба велика в тому, що він висить нагий, тобто голий, щоб причинити якомога більше болі і страждання цій людині, яка отримала таку кару. Ви знаєте, для єврея бути оголеним – це, друзі, великий сором. Це великий сором. І наш Спаситель висів не тільки оголений, але він висів весь поранений, друзі. Ми знаємо, що було з ним перед тим, як на нього поклали того хреста, якого він ніс на гору Голгофу. І один із злодіїв висить і говорить: якщо ти син Божий, я уявляю собі, у нього злість, у нього ненависть на всіх, на тих, хто його стратив, на тих, які його звинувачили. Він злий і мучається, висить, і він каже: якщо ти син Божий, зійди з хреста і нас зведи, доведи, що ти той, за кого ти себе видаєш.
А інший з іншого боку висів і говорив: чи ти Бога не боїшся? Ми достойно, ми те, що заслужили, приймаємо. А він нічого лихого не зробив. Ми достойно отримали цю кару, а він нічого лихого і злого то не заслужив. І уявіть собі, що він говорить до Ісуса, який змучений, який поранений, який висить, знаєте, ледве-ледве дихає, він до нього звертається і говорить: згадай про мене, Господи, коли прийдеш в царство своє. Згадай про мене, не раві, не вчителю, Господи, коли прийдеш в царство своє. Оцей розбійник інший, який такий же самий чинив лихо, вчиняв гріх, його покарали так однаково, як і того. Але цей чомусь побачив в цьому ізбитому, пораненому тілі Спасителя, і не просто Спасителя, а царя царів. Дорогі брати та сестри, як це чудово, коли наші очі бачать нашого Спасителя. Згадай про мене, Господи, коли прийдеш в царство своє. І він почув відповідь, таку промову: по правді кажу тобі, що будеш зі мною сьогодні же в раю. Будеш зі мною сьогодні же в раю. Друзі дорогі, чи маємо ми той духовний зір? Чи ми бачимо, з ким ми маємо? Ви знаєте, кожного дня, який ми проживаємо, ми з вами часто грішимо. Грішимо в словах, а за цей гріх висів Спаситель. Грішимо в думках з вами, за цей гріх висів Спаситель на хресті. Інколи буває, на жаль, і якісь, може, діла говорять, що ми робимо гріх. І ми не можемо війти в Царство Боже своїми гріхами. Інакше, що то буде за Царство Боже, як буде повно гріхів там? Там не буде ніякого гріха. А як попасти? А Спаситель мій, він прийшов в цей світ і віддав себе. Він знав ту брудну одежу, яку ми отримали від Адама і Єви, які згрішили від наших прабатьків. Зриває ту брудну одежу і віддав нам свою небесну, той, яку він отримав від Отця, і дарує кожному, хто його приймає як свого Спасителя. То хочу сказати, якщо є посеред нас друзі, які ще не побачили своїх гріхів, можливо, у вас, як я колись порівнював себе з іншими людьми, коли пам'ятаю, мене мама моя звинувачила, каже: Сашко, ну хіба так можна жити? Я був музикантом, знаєте, це таке життя непутьове.
А я був здивований. Я вам що хочу? Я що, п'яниця якийсь? Я що, валяюсь? Тобто біда наша, що ми ніколи не порівнюємо себе з Ісусом Христом. І тому ми думаємо, нібито у нас все добре. Ні, шановні. І коли Бог відкриває наше серце і розум, то ми бачимо, хто ми є посправді. Симон це не побачив. Він порівнював себе з тою блудницею, він порівнював, можливо, себе там з сусідом. А грішниця прийшла з розбитим серцем. Їй байдуже було, знаєте, хто що про неї думає, хто що про неї говорить. Ось мої страждання, моя біль, і ось прийшов Спаситель, є шанс, є можливість принести до його ніг всі свої переживання, всю свою біль. І вона розумно зробила, принесла, і Господь простив їй її гріхи. Нехай Бог благословить, друзі, віруючі, які отримали цей зір. Цінуємо. Цінуємо, друзі, з цим зором ми підемо на небо. Ми підемо на небо, і наші очі, навіть як завжди кажу людям, які не бачать, віруючим, кажу, ви вірите, що прийде той час, коли ваші очі вже не буде то тотальної сліпоти, ваші очі відкриються, і ви побачите свого рідного, дорогого Спасителя. І кажу невіруючим людям, знаєте, і прийде той час, коли ви побачите своїми очима Спасителя, але не як Спасителя, а як грозного суддю. То нехай Бог дасть мудрості, поки на цій землі, друзі, скористуватися той можливістю, тим шансом, щоб Бог відкрив наші очі, щоб ми дійсно з цими очами ми будемо жити вічно, а фізичні вони тимчасові. Нехай Бог прославиться всьому. Амінь. Молитва.